І всім здорово, всім привіт! Знаходимося ми на Ghost RP. Як ви бачите, оце моя хата. І сьогодні у нас буде таке незвичайне відео, як ви догадалися по прев'юшці. Це буде прикольно. Це буде відкривання кейсиків з донатіка, да. Трошечки донатіка в мене є, тому будемо сьогодні відкривати обов'язково. І це продаж будинка, напевно, державі. 115 тисяч це вже не так багато. І покупки одного будинка з гаражом на 8 місць. Ну так, я його хочу купити, щоб ніколи вже, знаєте, не продавати, щоб вже мати собі домик класний. З гаражом і, виходить, ну, бачите, в мене бабла не дуже є, і того, дивіться, зараз покажу вам. Донати вводимо. А, до речі, якщо ви вообще перший раз на цьому каналі або перший раз бачите цю гру, хочете з нами грати, по посиланню в описі буде відео. Там буде посилання на скачати гру і як правильно скачати гру. Ну, якщо ви хочете подивитись, звісно, відео, дивіться, якщо хочете зразу качати, переходьте по посиланню скачати гру з сайту. А ми зараз вводимо донати. А, ну і в грі, давайте так, не донати, в грі ММ. Дальше, бачите, тут промокод, 12 пункт. Капсом вводите MIRANDA. Та за нього получаєте бабки. І стаєте чиназисом. Скільки, не знаю, якщо хтось веде, покаже, буду знати. Все, там щось 20 чи 30 тисяч для початку це, ну, нормально так. Вроді би можна купити цілий цей трейлер. Ну, щоб купити машину потім. Зараз будемо відкривати, я думаю, десь давайте тут зразу же, а потім думати, як домик слити буде. Якщо мені ще цей чувак відповість. Добре, тепер ми вводимо донати. І в нас на баліку 3940. В теорії, якщо взяти калькулятор, така вещь прикольна, якщо не знаєш, як рахувати. У нас є 3940 донату. Ми множимо це на 400 доларів і мали би отримати по обміну 1 мільйон 576 тисяч. Але Це скучно і це, кажуть, невигідно. Ми зараз попробуємо відкривати кейси. Один кейс ми будемо відкривати. Мається на увазі багато раз, але один той самий кейс будемо відкривати за 160 донату. Ось оцей кейс. Не цей, зараз, аксесуари кейси. Вот, за 160. Оці от кейси, я не знаю. Ну, я б не ризикував це відкривати. Бо я уявляю, якщо якась одна XP впаде, мене буде бомбити. Тому будемо відкривати і не дешевий такий от кейс, хоча можна було б і дешевий, але я не знаю, ну, що ті машини скільки тут коштують, тому я зупинився все ж таки на варіанті відкривати цей за 160, він найвигідніший. Ми зможемо відкрити 10, ну, багато зможемо відкрити. Давайте поділимо 3940 на 160. Зможемо відкрити 24 рази кейс. Ну, я думаю, 100% тут окупиться це більше. Так що давайте перший кейс погнали, крутимо. Надіюсь, щось чиназисовське впаде. Давай. 20к. Дуже мало. Ну, крутим ще раз. 20к це взагалі ні о чому. 160 можна було обміняти на більше. Один досвід, от за це, що я і казав. От, надіюсь, таке більше падати не буде. Третій кейс полетів. Давайте якусь машинку, я вас прошу. Ну. Єс! Бешка нам випала, Прідзе. Давайте. Вводимо Прідзе. І вона коштує 240 тисяч. Продати за пів ціни 120 тисяч, ну це таке собі. Ну, я думаю, ну, нормально. Давайте далі відкривати. Надіюсь, ми получимо то, що нам треба. Не збакланюся я з цими кейсами. Погнали. Давай, давай, що то нормальне, я вас прошу. Якийсь Rolls-Royce. 520к, та що ж ти будеш з тим делать? Ладно, крутим ще раз. От Феррарі там найкраще, я бачу, да?
Lexus. Він ще дешевший, напевно. Ну ладно. Ой, не донати, давайте вводимо приз. 198 тисяч. Капець. Повний капець. Давайте все ж таки я зміню кейс. Оскільки ми відкрили 1, 2, 3, 4, 5, да? Із 5 кейсів ми заробили 346 тисяч, хоча можна було заробити. Помножити на 400. Можна було заробити 320 тисяч з донату. Тому ми десь плюс-мінус в районі однакового з обмінювання з донату, да? Давайте тепер оцей за... Не знаю, давайте... Це не дуже, я думаю, відкривати по кайфу. Давайте... Щоб таке... Давайте оцей за... Давайте один за 200 відкриємо. Може повезе. Давайте. І... Я вас прошу, дайте щось нормальне. О, ваш рівень підвищився, понятно, ми профукали. Ладно, їдемо далі. Давай. Якусь тачку, я тебе прошу. Ну. Ще раз досвід. Ладно. Все, ще один. Блін, 3 рази кейс відкрив. По-тупому зробив. Хоча має щось випити нормально, я вас прошу. Ну. Бентлі. Так, Бентлі, це цікаво. Скільки вона коштує? Мільйон? Вона коштує лям. Продати за пів ціни, ну, логічно, напевно, буде, да? Все, плюс 549 тисяч. Ну все, в нас ще є скільки донату, давайте глянемо. Ще в нас є більше половини донату. Ну, і я думаю, оці от кейсички за 200 нормальні будуть. Давайте покрутимо ще раз. Ризикуємо, конечно. Весь донат зілью, але...
А, я поняв. Ладно, давайте не треба переривати, може буде так добре. Воно два круга робить. Ну-ну-ну. 50 донату, окей, ми відбили, ну, ми типа <laughs> 150 потратили, ми нікуди вийшли, да, получается. Давай, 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 давай. 5 досвід. Ну! Не вірю, опять ця тачка. Ладно ж. Давай. Щось нормальне. Ну! Ладно, ще один раз. Азарт. Це дуже азарт. Ну ладно. Ну! 30 тисяч, ну це не серйозно. Все, я знаю, що це вже, напевно, помилка була. Ще раз крутити цей кейс, ну. А вдруг. Ні, 30 тисяч. Давайте. Призи вводимо. Пон, да, навіть. Це навіть не 30 тисяч, я поняв. Це навіть не 30 тисяч, пацани. Угу. Так, ну давайте глянемо, що в нас в донати. Нас 1,5 мільйона, ну і теоретично ще 5 кейсів. Якщо з них не випаде щось за півмільйона, то це буде фіаско. Відкриваємо цей, бо я вже не знаю, що робити. Це буде фіаско, пацани. Ну. І. Понятно. Ну, чого не випадає? Ну це знущання якесь. Ну все, йдемо в банк, якщо не виходить, то не виходить. 50 відбили, добре. Погано, точніше, нічого тут доброго нема. 30 тисяч. І ще два рази, ну якщо вже нічого не випадає, то.
Що так лагає? Та ви серйозно? Ну блін, ну все понятно. Один досвід. Давай. Останній кейс не підведи. Не, все, походу. І темпріце. І темпріце. І темпріце давайте ведемо. І темпріце. Скільки воно коштує? 10 тисяч. А, ну і за 10 тисяч ми його продали, понятно. Короче, кейси це зло. Кейси це зло, ми з них 1 100 000 заробили. Получається. Давайте глянемо, що ми могли за це купити. Походу, треба буде ще оцю тачку продавати за половину. Це вроді би 200к, ну і хату продаємо. Давайте глянемо, чи нам відповів цей. Ну, понятно, ми в мінус пішли з кейсами.